MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Доброго дня, шановні глядачі подкасту MoneyInside, нашого подкасту про гроші, економіку та особисті фінанси. Сьогодні з нами знову е, юрист з України Тетяна Венгаренко, і сьогодні ми будемо обговорювати таку тему, як довіреності. Е, дуже багато людей виїхало з України, але все одно їм щось треба зробити е, на батьківщині, і в цьому випадку ми можемо зробити довіреності. Привіт, Таня.
Привіт, Олю. Дякую за запрошення. Я, мабуть, трошки представлюся коротко про себе. Я працюю адвокатом в Україні вже більше вісімнадцяти років, в юридичній сфері працюю і е, часто дуже стикаюся з тим, що е, звертаються люди, наші українці або іноземці, для того, щоб здійснити якісь дії в Україні. Їм потрібна довіреність, потрібно, щоб якийсь е, довірена особа, представник здійснив якусь дію, наприклад, в суд сходив, чи в якісь органи державні, чи в банк, і здійснив певну дію від них. І тому це дуже дійсно актуальна тема, і тут є певні нюанси, як можна зекономити час, гроші для того, щоб оформити цю довіреність, коли її не можна оформлювати взагалі. Тому це дуже дійсно класна тема і рада, що ми її підняли.
<clears throat> Дуже дякую, що ти погодилась з нами зустрітися і розкрити цю тему. А, так, давай почнемо, що це таке, що таке довіреність.
Довіреність – це документ, в українському законодавстві ми називаємо його односторонній правочин. Це документ, який складає особа, людина, довіритель, і вона уповноважує іншу особу, представника або довірен-, повіреного здійснювати певні дії, які чітко прописані в довіреності, для того, щоб від його імені отримати певні документи або здійснити юридично значиму дію в певних органах, підприємствах, установах, організаціях чи будь-яких інших установах. Довіреності бувають, <laughs> у нас є такий сталий, стала фраза «генеральна довіреність» і довіреність. Ну, по суті, немає такого юридичного поняття «генеральна довіреність», от, але її застосовують цей, ем, цю фразу, коли мають на увазі, що довіреність надається, наприклад, і на продаж, на повне розпорядження майном там, чи чимось іншим. Ну, про це поговоримо надалі вже.
Ну, для чого вона нам потрібна?
Довіреність потрібна для того, щоб е, передати своє право на певне майно або на його розпорядження, на його користування, е, в тому числі, там, наприклад, передачу в оренду майна або на продаж автомобіля чи квартири, будинку, все одно ем, в Україні на іншу особу. Е, Це може бути не тільки передача права на е, продаж чи розпорядження майном, це також може бути довіреність на отримання документів якихось в Україні, на отримання грошей в Україні також може бути, на оформлення певних угод. Також може це бути довіреність на управління майном, управління бізнесом, на представництво в судах також це може бути. В принципі, це досить широкий спектр. По суті, це будь-які ваші права за певним винятком, бо на певні, певні права передавати іншій особі не можна.
Мгм. Так, це було моє наступне питання. <laughs> Чи можна переда- передавати будь-які повноваження по довіреності і, може, пару прикладів, що можна, що не можна передати.
А. Мгм.
Наприклад, може, чи можна заповіт е, відкривати по довіреності, чи щось. Що, що, що не можна зробити по довіреності?
Мгм. Я зрозуміла тебе. Ну, дивися, по довіреності, в принципі, більшість прав передати можна, але не можна. Основний маркер, що не можна передавати по довіреності, це особисті немайнові права. До них відносяться, наприклад, от, як ти вже сказала, складання заповіту. Це має бути, має здійснити тільки особисто людина. Причому, ну, якби це теж не взагалі не глухий кут, тобто, якщо ви знаходитесь за кордоном, заповіт оформити можна, але це вже, мабуть, окрема тема, як його <laughs> оформлювати. Тобто, просто його треба оформлювати тоді за кордоном. Але передати, наприклад, укладання шлюбу, також укласти шлюб не можна передати по довіреності іншій особі. Також не можна передати відмову від спадщини. Це має бути особиста заява про відмову від спадщини нотаріальна. Також не можна передавати права на визнання, ну, визнавати особу там недієздатною, обмежено дієздатною. Також не можна передати право, але я скажу із зірочкою, право на розірвання шлюбу. Але на розірвання шлюбу в РАКСі. Тобто ви не можете передати своєму представнику право прийти в РАКС з заявою про розірвання шлюбу. Проте, як ми от в одному із підкастів вже попередньому обговорювали, розірвати шлюб в Україні без вашої участі можна, просто це робиться тоді через суд.
Мгм.
А, а вступити в спадщину можна за довіреністю?
Так, вступити в спадщину можна, але я би ра-, ну, м-, можна написати довіреність, що особа може заяву подати на вступ в спадщину. Проте, е, часто наші українські нотаріуси дуже скептично відносяться до таких довіреностей і, е, в принципі, якщо вже оформлювати таку довіреність за кордоном, то одночасно я дуже раджу, і от у мене буквально нещодавно був такий випадок, і це от якраз в Канаді було, ми оформлювали і довіреність на, е, подання будь-яких документів в спадковій справі, відкриття спадкової справи і отримання свідоцтва про право власності, е, за, м, у спадковій справі за, з, спадком. Е, і, е, оформлювали одразу заяву від особи нотаріальну там в Канаді на вступ в спадщину.
Мгм.
Тому я би рада, можна це зробити, але я раджу оформлювати два документи. Це заяву про вступ в спадщину і довіреність на представника, щоб він надалі, якщо, бо там потрібно в спадковій справі подавати досить великий об'єм документів і потім отримувати свідоцтво про право на спадщину, тоді це вже може робити представник без, е, вашої участі.
Е, Тобто щось можемо робити за кордоном, правильно? Можливо зробити довіреність, знаходячись за кордоном, і не обов'язково їхати в Україну, щоб скласти довіреність.
Так.
І, може, ти знаєш, де це робиться, це може зробити будь-який юрист, або треба в консульство йти. <clears throat>
Є два варіанти, ну, дивлячись ще про яку країну ми говоримо, але загальне правило таке. Е, довіреність може бути оформлена або, е, за кордоном, е, нотаріусом, частіше за все це нотаріус, е, закордонний в тій країні, в якій проживаєте, або в консульстві, українському консульстві за кордоном. Е, якщо ви оформлюєте довіреність в українському консульстві, ну, зазвичай це швидше в тому плані і дешевше, в тому плані, що ця оф-, довіреність, вона одразу стає дійсною, тобто вам ї-, вона одразу оформлюється українською мовою, вона одразу дійсна, її не треба ніяк легалізувати, не к-, не треба перекладати, не треба вносити в реєстр довіреності в Україні. І вона, е, одразу по ній можна вже вчиняти дії, але треба оригінал передати представнику в Україну. Проте, е, ну, як я знаю на зараз від своїх клієнтів, що за кордоном досить важко потрапити в українське консульство. Це потрібно, особливо в Канаді, ну, можливо, і не тільки в Канаді, але там десь за місяць, за два треба записуватися.
Так, так, я теж чую.
Е, іноді працює електронна черга, іноді вона не працює через те, що перезаванта-, перевантаження йде. Е, по кількості. А взагалі, якщо ви записалися в консульстві в Канаді, то робиться ця довіреність за один день. Проте, за власним вже досвідом і досвідом з моїх клієнтів і нотаріусів, з якими я працюю в Україні, цю, текст цієї довіреності краще приносити консулу одразу Україні, ну, якби щоб ви приходили з паспортом зі своїм і з текстом довіреності. Як я роблю? Я погоджую обов'язково текст довіреності з нотаріусом, який буде вчиняти дію в Україні, щоб для нього цей текст точно підійшов.
Мгм.
Бо, ну, якби закон один, проте нотаріуси по-різному буває, просять або вимагають, щоб було, наприклад, чітко прописано, яка конкретна дія буде вчинятися.
Мгм.
От, тому я погоджую з нотаріусом, потім передаю текст українською мовою клієнту, і клієнт вже йде в консульство, завіряє цей документ. А є другий варіант, він, ну, скоріше за все, буде трошки дорожчий, але, ну, я б не сказала, що він складніший, бо е, я думаю, що потрапити до нотаріуса іноземного набагато легше і простіше, ніж в консульство України. Бо, скоріше за все, консульство знаходиться в столиці країни і частіше за все немає в інших містах. І тоді треба їхати в консульство, це, це окрема поїздка для людини, і не завжди це дешевше виходить. А нотаріус...
Ну, у нас найбільша проблема – це запис. Тобто у нас є е, в, в столиці Альберти в Едмонтоні консульство, це триста кілометрів, тобто можна проїхати за один день, це не проблема.
Ага.
А ось те, що неможливо записатись, це так, це проблема.
Угу. Так, мені казали, що це прямо дуже, дуже складна ситуація, і там іноді буває навіть, що щось не працює система, і вони не можуть внести довіреність в реєстр, і тому багато людей очікує.
М.
Ну, якби, да, дійсно, це проблема. Тому другий варіант, він дієвий, і він, можливо, навіть і не такий дорогий вийде. Це оформити довіреність через нотаріуса в іноземного нотаріуса в тому місці, в якому ви знаходитеся.
Мгм.
Нотаріус оформлює довіреність, те, теж бувають різні випадки. В деяких країнах вони не вимагають, наприклад, щоб довіреність була мовою цієї країни, наприклад, там англійською, французькою для Канади, і посвідчують український текст. Але в Канаді, наскільки я знаю, це не приймається. Це має бути або, ну, скоріше за все, англійською текст. І е, тоді ми робимо таким чином. Я узгоджую український текст зі своїм нотаріусом, потім даю перекладачам е, перекласти його англійською мовою, і уже з англійським текстом клієнт іде до нотаріуса, нотаріус переносить це на свій бланк нотаріальний, посвідчує підпис людини, і тоді вже з оцим документом необхідно отримати апостиль. Ну, частіше за все апостиль. Для Канади апостиль з двадцять четвертого року вона приєдналася вже до Гаазької конвенції, і країни, які приєдналися до цієї конвенції, вони е, називаються так спрощена легалізація, тобто через апостиль будь-які документи, які оформлені в країнах, які підписали конвенцію, між собою одна в іншій діють документи з апостилем. Апостиль – це на окремому листочку оформлений такий, е, як затвердження цього документу в іноземній країні. Він оформлюється також мовою цієї країни, потім необхідно перекласти його уже в Україні.
Мгм.
І е, апостилюється це в державних органах е, держави, в, яку, в якій ця довіреність видається. Тобто вам мало просто сходити до нотаріуса, ну, саме в Канаді і в США також, і в більшості країн Європи. Вам треба ще й отримати апостиль. Ну, в Канаді це робиться, якщо це на федеральному, на рівні провінцій, це робиться в Міністерстві юстиції відповідної провінції. А якщо це орган, якщо це на федеральному рівні, тобто на загальнодержавному рівні, то Department of State є в Канаді, тобто там апостиль робиться там.
Мгм.
І є країни, ну, в Європі зазвичай більшість цих країн, там, де легалізації не потрібно для України. Ну, це більшість країн, з якими межує Україна, в тому числі і Польща, і Естонія, Латвія, Литва, і Словаччина, Румунія, Болгарія. Також там взагалі не потрібно, там достатньо просто нотаріального посвідчення цієї довіреності. В Україні така довіреність дійсна. Проте її треба внести в реєстр довіреності в Україні.
Мгм.
От такий момент.
Мгм. Понятно. І треба її потім перекладати. Тобто, якщо ми дивимося на Канаду, ми все це зробили, звернулися за апостилем, і ми треба перекладати. І чи можемо ми перекласти в Канаді, чи це обов'язково в Україні, чи нотаріусу все одно?
Е, ну, перекладати, я не знаю, в Канаді перекладає нотаріус чи не нотаріус перекладачів. У нас її можна перекласти будь-де. Можна перекласти і в Канаді, можна перекласти в Україні.
Мгм.
Я зазвичай за те, щоб перекласти в Україні, тому що, по-перше, знову ж таки, через те, що я через перекладачів її перекладаю з українського на англійський, наприклад, ну або будь-яку іншу мову потрібну.
Мгм.
І потім я до цих же перекладачів звертаюся, і вони відповідно її перекладають, знову ж таки, без будь-яких е- неточностей.
Мгм. Відхилень.
Мгм.
Так. Е, І ну, в Україні це дешевше, однозначно дешевше, і потрібен нотаріальний переклад. Тобто, щоб цей переклад був не просто якийсь нотаріус там, чи чат джі пі ті переклав, а щоб це був нотаріальний переклад, тобто нотаріус завірив підпис перекладача.
Мгм.
От. І можна це зробити, в принципі, і в Канаді, якщо хтось на українську мову перекладе, але знову ж таки тут дуже важливо, щоб не втратився зміст самого документу і не було ніяких неточностей.
Мгм. Мгм. Е, Окей. Е, е, ще хотіла запитати, чи є е, сенс перед поїздкою, перед виїздом з України піти та зробити, як ти казала, е, генеральну довіреність?
Якщо так, якщо є м, людина, якій ви можете довірити це зробити, а, і, до речі, довіреність робиться без участі людини, якій ви це довіряєте, проте потрібні її паспортні дані обов'язково.
Мгм.
Тому для людей, які виїжджають із України, я дуже раджу оформлювати таку довіреність, дуже класне запитання, оформлювати таку довіреність, тому що, щоб не проходити оці всі додаткові інстанції, людина просто приходить до нотаріуса, оформлює таку от генеральну довіреність, тобто довіреність на все, можна робити її максимальним строком. Ну, безстрочно зараз нотаріуси не хочуть оформлювати, хоча законодавством немає якби, перепон для оформлення, але на років десять оформити можна. Ви в будь-який час можете її відмінити, цю довіреність, це також треба, ну, розуміти, важливо.
Мгм.
Тобто, якщо ви видали, вона не є безвідкличною, ви її в будь-який момент можете відмінити. От, але це дійсно буде, і ви залишаєте оригінал цієї довіреності особі, якій ви це довірили, і вона вже від вашого імені може здійснювати, вчиняти будь-які дії в Україні, окрім тих, за якими довіреність не може бути видана. Ще такий нюанс є досить важливий, що деякі дії нотаріуси обов'язково потребують точного зазначення певного конкретного от фрази в довіреності. Ну, от як приклад, якщо людина продає своє майно, можна там просто зазначити, продавати, розпоряджатися моїм, будь-яким моїм майном, в тому числі нерухомим, отримувати за це гроші і так далі. А якщо, наприклад, людина дарує це певне майно, то там чітко в довіреності має бути прописано, що яке майно конкретне, адреса, технічні характеристики цього майна, якщо це нерухомість, і кому саме це, це майно має бути передаро-, подароване, тобто це от такий важливий нюанс.
Мгм. Мгм.
От, тому якби робите довіреність, передаєте її тій особі, і та особа е, може вчиняти вже будь-які дії. В тому числі от такий класний момент, що можна навіть передати по довіреності управління бізнесом, бо також багато бізнесів залишилося в Україні, власники виїхали, керують з-за кордону, але це досить складний момент, оскільки там треба і в банках деякі дії вчиняти, і в реєстраційних органах. І якщо є така довіреність, тоді від власників, від бенефіціарів бізнесу, тоді, наприклад, директор або інша особа може вчиняти будь-які дії від них як власників.
Мгм. А- Або навіть можна не віддавати одразу цю довіреність, а просто мати її з собою за кордоном, і якщо щось знадобилось, тоді вже відправити її е, довіреній особі.
Так,
А розкажи ще трошки е, про відкликання довіреності, якщо ми зробили це в Україні, а потім за кордоном, це ми можемо також зробити в консульстві, правильно?
так, так, так. Це також можна зробити в консульстві українському, оформити заяву про відкликання цієї довіреності.
А у канадського нотаріуса таке, ти знаєш, можемо зробити, чи краще знову ж таки йти в консульство?
Краще йти в консульство, бо в консульстві одразу е, вносять цю інформацію в реєстр довіреності.
Мгм.
Тобто одразу після того, як ви заяву цю оформили, одразу вона вже наявна в реєстрі довіреності, і в Україні ця особа в цей же день вже не зможе нічого зробити.
Мгм.
Тобто зазвичай людям критично, що саме там з цього моменту, щоб довіреність була відкликана. Заяву на відкликання довіреності можна перед, ну, якби, знову ж таки нотаріально оформити, передати її в Україні потім, щоб особа довірена, інша <laughs> довірена особа відкликала цю довіреність, але це буде довгий час, тому я дуже не раджу це робити. Це тільки в консульстві і щоб одразу це вже було в реєстрі.
Дякую, все дуже зрозуміло. Таня, дуже дякую, що ти знову погодилася поділитися своїми знаннями. І сподіваюсь на наші наступні зустрічі, де ти зможеш нам більше подробніше розказати, детальніше розказати про всі ці дії, е, окремо про продаж нерухомості або про відкриття спадщини. Сподіваюсь на наступні випуски. <laughs>
Дякую, Олі. Мені теж дуже цікаво і дуже рада ділитися інформацією і допомагати, кому це потрібно.
Дуже дякую. Пока-пока, Таня.
Пока, Оль.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.